Хто не з нами, тому газ втридорога. Росія попередила українців, знижок на паливо без митного союзу не буде. Тараном на людей. Під ялинкою Івано-Франківська п'яний водій врізався у натовп святкуючих. Смолоскипи пам'яті. Факельною ходою українці відзначають день народження Степана Бандери. Вечір добрий. Святковий ефір каналу ТВі продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» традиційно Олексій Ліхман. З-під ялинки до медзакладу. У самому центрі Івано-Франківська на пішохідній частині авто врізалося у натовп людей, котрі святкували Новий рік. Вісім чоловік опинилися у лікарні. Водій з місця аварії зник, але пізніше міліція його затримала. Усі подробиці цього інциденту далі у сюжеті.
Івано-Франківськ, четверта ранку, центральна ялинка. Ці кадри зняті очевидцем за кілька секунд до трагедії. Ладу, що виїхала на пішохідну зону, обступили перехожі та міліція. Водій раптом вирішує тікати і тисне на газ. Дев'ятка промчала пішохідною зоною кілька сотень метрів. По дорозі під її колеса потрапили восьмеро людей. Всі вони молодь до двадцяти п'яти років. Переважна більшість отримала переломи та забої. Їх одразу забрали швидкі. Одна жінка досі у важкому стані, розповідають лікарі. Решта потерпілих з легшими травмами.
Ми вже йшли додому, і тут поїхала машина і збила нас всіх. Там щось вісім чи, чи сім чоловік всіх збила. Все, більше нічого не пам'ятаю, вже пам'ятаю вже тут, як робили рентген. А по дорозі нічого не пам'ятаю.
Хворий поступив на приймальний покій о п'ять сорок, доставлений швидкою медичною допомогою з міської клінічної лікарні в середній важкості. Поступив до нас хворий з діагнозом забій головного мозку, перелом потиличної кістки, множинні забої кінцівок.
За версією міліції, дев'ятка заїхала на пішохідну зону слідом за автомобілем швидкої, що прибув на чергування. Перехожі, які святкували біля центральної ялинки, намагалися зупинити «Ладу», вказуючи водію на заборону проїзду. Як тільки машина пригальмувала, патрульні міліціонери спробували забрати у водія ключі. Той почав тікати.
Один з водіїв, скориставшись тим, що заїхав в центральну частину міста, тобто він заїхав за швидкою допомогою, заїхав там, де знаходилась центральна ялинка. Тобто там був натовп людей, його попередньо зупинили працівники міліції. Люди, які святкували коло ялинки, були агресивно настроєні, виламали йому бокове стекло.
Сам водій з місця аварії таки втік, та через кілька годин сам здався міліції. Шофером-порушником виявився двадцятирічний безробітний житель Івано-Франківська. Каже, перед тим, як сідати за кермо, перехилив шампанського.
Сварився з дівчиною, випив два, два бокали шампанського.
Розгубився. Ну, Хотів йти в нічний клуб.
На затриманого міліція вже завела кримінальну справу за порушення правил безпеки дорожнього руху. Тепер йому світить від шести місяців до трьох років тюрми. Інцидент з наїздом на перехожих біля ялинки у новорічну ніч трапився і на сході України в Алчевську. Там минулося без тяжких наслідків. Чоловік, який вирішив, що в його авто поцілили пивною бляшанкою, віддавив ногу кривднику. А згодом, як повідомляють правоохоронці, втік з місця пригоди. Потерпілий опинився в лікарні з переломом, а водія через десять хвилин затримала міліція. Це вже не перший рік, коли п'яні водії врізаються в натовп людей. Торік під час святкування старого Нового року в Луганську джип врізався в огорожу новорічної ялинки. Машина зачепила одинадцять людей. Від зіткнення одна дівчина загинула. Пізніше виявилося, що водій був під дією наркотиків. Через півроку суд дав вбивці мінімальний термін ув'язнення – чотири роки за ґратами. Анастасія Станко, Роман Турій, ТВі.
І трагедією закінчилася новорічна подорож для п'ятьох людей на Хмельниччині. Усі вони загинули в аварії на трасі поблизу села Требухівці Летичівського району. Там зіткнулися позашляховик та вантажівка. За попередньою версією, водій-далекобійник, громадянин Туреччини, з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу. Він пошкоджень не зазнав, проте був у шоковому стані. Джип же після аварії затисло під кабіною фури, тож рятувальники кілька годин не могли розтягнути автомобілі. Врешті надвечір застосували підйомний кран і просто таки зняли тягач із легковика. Загалом же, за інформацією ДАІ, в останній день старого року трапилося вісімдесят шість аварій по всій країні. У них загинуло двадцять дві людини. Новий рік з Юлією Тимошенко зустріли її прихильники. Біля стін лікарні, де експрем'єрка проходить курс лікування, встановили та прикрасили гірляндами ялинки. Опівночі запалили бенгальські вогні, заспівали гімн України та посвітили ліхтариком у вікно. Тим часом на Майдані Незалежності у Києві біля головної новорічної ялинки країни запустили у небо білі та червоні кульки з прив'язаним до них банером «Юлі волю». Нагадаю, торік прихильники Тимошенко у столиці влаштовували лазерне шоу, і коли почав гриміти святковий салют, десятки людей підняли плакати з написами «Юля з Новим роком». Україна не Білорусь і газові знижки, даровані «Газпромом» Мінську, Києву не світять. Не сподіватися на цінові поблажки порадив директор департаменту економічного співробітництва ем зе ес Росії Олександр Горбань. І так буде, поки Україна не вступить до Митного союзу. На думку дипломата, позиція України досить суперечлива. Мовляв, українська сторона вимагає знижок на блакитне паливо, а при цьому не поспішає співпрацювати у межах єдиного економічного простору з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Через це Кремль не може задовольнити вимоги Києва знизити ціну на російський газ.
Україна хоче одночасно зберегти два вектори і вступити до Євросоюзу, де на неї особливо й не чекають, і взяти участь у Митному союзі, але тільки за тими параметрами, які їй вигідні. Але так не буває, не можна бути трішки вагітним.
Смолоскипи пам'яті запалили сьогодні в Україні. Факельною ходою українці відзначають сто четверту річницю з дня народження провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Пошанувати відому і неоднозначну постать вийшли тисячі людей у Полтаві, Івано-Франківську та у Києві. І ось зі, столи, зі столичної ходи щойно повернувся мій колега Тарас Матвіїв. І саме у ці хвилини він готує сюжет до ефіру. Тож ми повернемось до цієї теми трохи згодом. Поки ж наш випуск триває, і у другій його частині будемо говорити з вами, зокрема, про таке. Давка за видовищами. Новорічний феєрверк у Кот-д'Івуарі не пережили шістдесят людей. Тегеран грає військовими м'язами. Іран провів тест нових далекобійних ракет. Відкладений колапс. Фіскальний обрив у США відтермінували на два місяці. Ай крадії. Паризький магазин Apple пережив пограбування на мільйон. Сполучені Штати таки втрималися на краю фіскальної прірви. Президент Обама зміг домовитись із республіканцями щодо умов продовження податкових канікул, а Сенат схвалив угоду. Справа за Палатою представників, проте політики уже святкують перемогу. Компроміс полягає в тому, що податки підвищать лише тим, хто заробляє більше двохсот п'ятдесяти тисяч доларів на рік. Решта і далі користуватимуться перевагами податкових канікул. Фактично, фіскальна прірва, коли одночасне скорочення видатків та припинення дії податкових пільг вже настала першого січня. Проте у США сьогодні теж вихідний, біржі не працюють і збитки для американської економіки будуть мінімальними.
З Новим роком усіх! Я дуже радий, що Сенат відгукнувся на угоду між Білим домом і республіканцями. Звичайно, попереду ще одне голосування, але я дуже щасливий, що ми нарешті досягли компромісу.
Я особисто не дуже щаслива.
Not really. <laughs> Not really, because, you know, it was after after the fact.
Не дуже, тому що вони говорили про цей фіскальний обрив останні півроку. В них була купа часу, щоб усе вирішити, але вони ледь змогли про щось домовитись, тільки коли усі дедлайни минули.
Um, they've had plenty of time. I mean, all we've heard for the last many months is fiscal cliff and um, and the fact that they wait until after the fact um, to make a decision, it feels like their partisanship is more important than.
Виходить, для наших політиків суперечки значно важливіші, аніж платники податків і ніж вся країна. І це, звичайно, засмучує.
Військовими м'язами пограв Тегеран. Іран заявив про успішні ракетні випробування. Свої амбітні військові навчання в Ормузькій протоці Ісламська республіка завершила вражаючою демонстрацією перекриття морського шляху, яким проходить п'ята частина світового видобутку нафти. Ось ці кадри, прошу.
در پنجمین روز از رزمایش دریایی ولایت نود و یک، موشک سطح به سطح برد بلند قادر که ساخت صنایع داخلی قادر است اهداف خود را با کمترین خطا مورد هدف قرار داده و منهدم کند.
Це остання модифікація ракет РААД класу «Земля-повітря», які можуть уражати ціль на відстані до п'ятдесяти кілометрів.
قادر گفت این موفقیت در سایه تلاش، ایمان، تخصص و تعهد یگان‌های مختلف
А ось ці крилаті ракети малої дальності «Наср». Вони здатні знищувати кораблі вагою до трьох тонн.
Принаймні про це заявляє офіційний Тегеран. Військові навчання уже майже завершені. Іран провів їх саме тоді, коли західний світ відпочивав на різдвяних та новорічних канікулах. Раніше Ісламська республіка заявляла, що може відбити будь-який напад недружніх країн і, зокрема, у відповідь готова перекрити Ормузьку протоку – важливий світовий канал транспортування нафти.
Shortly after its launch from a shore-based battery.
США назвала подібні погрози виявом агресії, проте у перебіг військових навчань не втручалася.
Naval forces are scheduled to launch a long-range Noor missile as well. Different types of projectiles and torpedoes were also fired on the
این یک گوشه از شهر ملت بود، یک گوشه از اقتدار ملت بود، یک گوشه از عزم و اراده ملت بود، یک گوشه از عزم و اراده نیرو، یک گوشه از عزم و اراده ملت بود، یک گوشه از عزم و اراده نیروهای مسلح بود، یک گوشه از نشان دادن توان، نشان دادن توان بود که در مقابل هر دشمنی ما ایستادگی خواهیم کرد و از هیچ تهدیدی هم هراس نداریم.
Сьогодні безпілотні літаки умовного супротивника потрапили під шквальний вогонь наших хоробрих військово-морських сил. Перш ніж вони визначили позиції дружніх військ, були самі розкриті та знищені ракетами «Місак». Ці успішні навчання – знак того, що народ Ірану, уся наша нація завжди дасть рішучу відсіч усім можливим атакам і вторгненням.
На трагедію перетворилося новорічне святкування у найбільшому місті Кот-д'Івуару. Феєрверк-шоу на стадіоні Абіджана закінчився тиснявою, в якій загинуло шістдесят людей і понад двісті отримали поранення. Серед загиблих переважно діти у віці від восьми до п'ятнадцяти років. Очевидці розповідають, біля другої ночі серед натовпу здійнялася паніка, і люди почали вибігати з приміщення стадіону. Що викликало цю паніку, поки з'ясовує слідство. Одна з версій – люди налякалися новорічного феєрверк-шоу. А у Греції Новий рік почався зі страйку. На роботу не вийшли працівники столичного метро та електричок. Вони вимагають не зменшувати їм зарплатні із першого січня. Саме це планує зробити уряд у пошуках нових шляхів скоротити бюджетні видатки. Чиновники постановили, що транспортники повинні заробляти не більше, ніж працівники грецького міністерства транспорту. Страйкарі, звичайно, не згодні. Вони переконані, що їхня робота і складніша, і більш відповідальна, ніж у клерків, і тому платити їм треба більше.
Вони мають повне право обурюватися, тому що не можна порівнювати їхню роботу з рештою працівників громадського сектора, які просто сидять в офісах, тому що одні відповідають за життя людей, а інші усього лише протирають штани, нехай у них все вийде.
Που είναι εξυμποτικό. Πρέπει να τις αντιμετωπίσουμε διαφορετικά το κράτος. Και εγώ νομίζω ότι δίκαια κάνουν την απεργία τους και άσχετα αν ταλαιπωρούμαστε εμείς. Δεν θα αλλάξει τίποτα, μην πλανάστε.
Я думаю, це ні до чого не призведе, уряд все одно буде робити, як вирішив, і тут нічого не поробиш, тільки людям створили зайві незручності.
Όλο λέμε για τις ελπίδες χρόνια, λέμε ότι ο καινούριος χρόνος και κάθε φορά είναι και χειρότερο.
Поки одні страйкували, інші все ж таки святкували. По всьому світу прокотився Новий рік. Свято пройшло грандіозними салютами та вражаючими шоу. До самого світанку люди веселилися, танцювали та співали пісні.
Дванадцять ударів Біг Бена і до британців увірвався новий рік. На березі Темзи не було жодного вільного місця. Сотні тисяч місцевих жителів та туристів вийшли подивитись на святкове дійство. У небі над Лондоном англійцям влаштували справжнє фаєр-шоу. Німеччина зустріла свято рекордною кількістю глядачів. Близько мільйона мешканців Берліна милувалися салютом біля Бранденбурзьких воріт. Усю ніч люди веселилися та танцювали під світові хіти.
Дощем з конфеті та масовими поцілунками закоханих пар зустрічали дві тисячі тринадцятий у Нью-Йорку. Традиційно на Таймс-сквер був справжній аншлаг. Проте переплюнути феєрверки у Лондоні та Берліні американцям не вдалося. Через велику кількість людей на вулиці місцева влада обмежила використання піротехніки. Натомість усю ніч городян розважали відомі зірки естради. Без танців, але з піротехнічним шоу відсвяткували у Гонконзі. По обидві сторони гавані Вікторія збиралися натовпи людей. Усе небо було задимлене від салютів. Феєрверк був яскравим, проте тривав лише вісім хвилин. Яскраво та весело було і на вулицях ще одного китайського мегаполісу – Шанхая. Місцевих та туристів тут дивували лазерним шоу з акцентом на культурне минуле міста. Ну і, звісно, в Піднебесній і тут не обійшлось без салютів. Христина Малазонія, ТВі.
Не надто вдало новий рік почався для компанії Apple, виробника чи не наймодніших гаджетів, смартфонів і планшетів сучасності. Збитки в один мільйон євро – ось такий наслідок зухвалого пограбування її фірмового магазину у центрі Парижа поблизу Гранд-Опера. Невідомі зловмисники зайшли через службовий хід, скрутили охорону і винесли усю наявну техніку. А пограбоване майно спокійно вивезли на вантажівці. Нині правоохоронці вивчають записи на камерах спостереження і з'ясовують, як таке могло статися у новорічну ніч, коли на вулиці Парижа патрулювати, патрулювали посилені поліцейські наряди. Шара прийшла. Під час новорічно-різдвяних свят торгівельні мережі влаштували справжній аукціон щедрості. Знижки чи не в кожному магазині. Але навчені досвідом покупці у магазини все ж не поспішають. Переконані, знижки радують око, а от гаманець спустошують. Олена Афанасієнко розбиралася, де правда.
Дев'ята вечора, Тернопіль. Люди шикуються у довжелезні черги, мерзнуть на подвір'ї і готові пожертвувати сном. Сьогодні тут ніч знижок. У торгівельному центрі розпродають усе. Від старої ціни віднімають двадцять, тридцять, п'ятдесят, а то й сімдесят відсотків.
Без скидочки восемьсот двадцать восемь гривен. Сейчас акция проходит тридцать процентов. Получается пятьсот семьдесят девять гривен.
Тих, хто не спить, сотні. Одні купують, інші стережуть. Відвідувачів пускають партіями по десять-п'ятнадцять осіб, щоб не побились.
Отдел маленький, чтобы все развернулись, тут нормально было. Чтобы померили спокойно все, не мешались друг другу.
Не вночі, але за знижками біжать і столичні мешканці, особливо активно в останній тиждень року. Маркетологи радіють і ловлять клієнта на гачки, святковий декор, музику і запахи. Саме вони приводять у магазин покупця і підштовхують до покупки.
Цитрусовые запахи стимулируют к покупке техники, кофейные и булочные запахи стимулируют к покупке продуктов питания. В одежных магазинах используются различные сладкого оттенка запахи.
У цих магазинах усе нагадує про свято. У вітринах великі знижки, де найкращі, завжди знає столична модниця. Христина любить яскраво одягатись і ходити магазинами. Покупки покращують їй настрій.
Неважно, какая скидка, но сразу горят глаза, потому что скидка. И когда видишь, что вещи намного ниже, то вдвойне приятно.
Христина вже має в своєму гардеробі кілька жилеток, але око помічає ще одну – хутряну.
Вот эту вещь я бы, конечно, бы себе, ну, пояс, конечно, я бы поярче взяла, может, где-то с золотом. Вот, но сама вещь очень-очень интересненькая.
Знижки працюють на рівні психології. У клієнта формується думка, що саме тут дешево і вигідно купувати. Маркетологи зізнаються, мало кому вдається втриматись від такої спокуси. Магазини з задоволенням граються з клієнтами і задурюють їм голови. Під час акції часто викидають у продаж старі колекції або товар, який погано продається.
Все мы знаем вот эти вот истории про скидки от семи до семидесяти процентов, э, и реально мы видим какую-нибудь одну залежалую пыльную кофточку, которая действительно семьдесят процентов. По большому счету человек, привлеченный в магазин, э, выбирает что-то уже под этим ажиотажем, абсолютно не глядя на ценник, э, попадая в ситуацию «здесь все дешево».
Жоден магазин не працюватиме собі у збиток, тож знижки виставляють залежно від накрутки. Найбільше наварюють на одязі та парфумах, іноді по триста-чотириста відсотків. Під час акції продавці роблять, здавалось би, широкий жест. Високу ціну закреслюють і ставлять меншу. Насправді ж, ціна зі знижкою часто може дорівнювати справжній вартості товару. У Тернополі за три години нічної акції продавці заробили на святковий стіл і до столу.
Наприклад, минулого року вони мені говорили, що за цих три години, три-чотири години вони наторгували стільки, скільки не торгували за місяць-два.
В Україні шопоманія не має ще такої популярності, як за кордоном. В Австралії за товаром зі знижками стають у кілометрові черги. Щоб легше було чекати, беруть із собою стільці. Чим ближче до входу в магазин, тим більше радості у клієнтів. Олена Франсієнко, Антон Деркач, ТВі.
І ми повертаємось до теми річниці Степана Бандери. Нагадаю, сьогодні українці відзначають сто четверту річницю з дня народження провідника українських націоналістів. Факельну ходу організували мешканці Полтави, Івано-Франківська та о, Києва. І от зі столичної акції повернувся мій колега Тарас Матвіїв. І зараз його сюжет готовий до ефіру. Прошу.
Першими відзначити день народження ідейного натхненника націоналістів Степана Бандеру вийшло декілька тисяч мешканців Івано-Франківська. І це не випадково. Провідник ОУН народився саме в цьому краї сто чотири роки тому. Акція відзнаки закінчилась традиційно покладанням квітів та святковою месою.
Повсякчас і на віки вічні.
Продовжили святкувати народження головного оунівця вже в столиці. Однак з більшим розмахом на урочисту ходу зібрались понад п'ять тисяч киян. Для такої масової маніфестації навіть перекрили рух на одній з центральних вулиць – бульвар Шевченка. Микола відзначає уродини Степана Бандери щороку. Чоловік нарікає, українці досі не усвідомлюють вагомості вкладу лідера націоналістів.
Він не просто герой, він наш національний герой. Він не герой поляків, він не герой румун, росіян, він наш герой.
Однак офіційне звання Героя України у Бандери відібрали ще два роки тому. Донецький апеляційний суд скасував рішення попереднього президента Віктора Ющенка і позбавив Бандеру таких почестей. Тарас Матвіїв, Антон Квітень, ТВі.
От, власне, такими подіями запам'ятається нами з вами перший день дві тисячі тринадцятого року. Команда програми «Сьогодні» від всього серця вітає вас з Новим роком. Далі святковий ефір каналу ТВі продовжить музика для дорослих із Марічкою Бурмакою. Цікавого перегляду і до зустрічі завтра о двадцятій тридцять.